Щирі вітання всім, хто налаштував свої серця на вивчення Божого Слова. Сьогодні ми все ще продовжуємо досліджувати 11-й розділ Послання до римлян, яким завершується перша частина послання або богословська її частина. Зокрема, 9, 10, і 11 розділи відкривають для нас місію народу Ізраїля в плані спасіння. Боже слово, з вами досліджують Олександр Чмут і Роман Капран. Помолимося на початку. Господи, дякуємо Тобі за твою ласку і милість, дякуємо Тобі за Твої батьківські благословіння за Сина Твого Ісуса Христа, за те, що Ти через апостола Павла дав нам можливість читати і вивчати слово Твоє, лист Римлянам, і поможи, щоб ці практичні істини, які ти дав чи виклав нам, ми могли втілювати в життя, проповідувати Євангелію. І звіщати твоє царство всім навколішнім, і готуватися до твого приходу. Амінь. Уявімо собі будівництво масштабного архітектурного комплексу. Одна його частина вже зведена, в інші ще тривають роботи, а третя лише готується до початку будівництва. Архітектор розгортає перед робітниками план і детально пояснює, якою буде ця споруда після завершення. Ті, хто працює на будівництві, уважно слухають, розглядають схеми, запитують про теперішній стан справ і про те, що чекає їх попереду. Саме таку картину ми бачимо в посланні до римлян у розділах 9, 10 і 11. Апостол Павло, наче архітектор, показує божий спасенний задум. Як для Ізраїлю, так і для язичників? Частина цього задуму вже звершилась в минулому? Інші події ми спостерігаємо нині, а є й ті, що ще попереду, в Божому майбутньому. У другій половині 11 розділу Павло зосереджується на ролі Ізраїлю в плані спасіння язичників. І тут може постати слушне запитання: яка може бути роль Ізраїлю? В спасінні світу, якщо сам Ізраїль перебуває в стані невірства і спіткнувся, яку відповідь дає апостол, які аргументи він наводить, зокрема, в 16 му вірші, коли знову звертає погляд до Ізраїлю і пояснює його місце в Божому задумі? Цю інтригу апостол Павло пояснює в 11 розділі, в 16 вірші він приводить два приклади, на яких ми зараз зупинимось. Отже, 16-й вірш говорить про початок і про корінь. А якщо святий початок, то і тісто святе, а якщо святий корінь, то і віття святе. Апостол вказує на початок. Тут вживається слово апархе, яке вже попередньо зустрічалося в 8 розділі в 23 вірші, коли апостол Павло говорив про початок духа. Отже, початок духа це сама краща частка, яку Бог дав нам. І саме слово початок вказує на ті плоди, самі перші початкові, які народ ізраїльський приносив до Бога в храм, це могло бути як збіжжя, як зерно, так і тварини. Отже, апостол каже, що початок був закладений, і він святий, тобто Авраам, Ісаак, Яків, і ті благословіння обітниці, які Бог дав на початку, вони залишаються в силі. І апостол Павло каже: тепер подивіться: початок святий і тісто святе, корінь святий, і віття святе. То невірство Ізраїлю не заперечує, не відміняє чи не скасовує всі ті обітниці благословення, які Бог дав через Авраама. І саме головне, що Ісус Христос є виконанням того, що Бог обіцяв і збулося. Отже, Ісус Христос прийшов і Він зараз є Спасителем як для євреїв, так і для поганих. Ті євреї. Які почули поклик Божий і навернулися, це є залишок вірний. І тепер погани також мають дотик до тих всіх благословень, які Бог колись дав через правоців, і вони виконались в Ісусі Христі. Ось на що апостол Павло вказує тут, в 16 вірші, що народ ізраїльський, хоча він і в невірстві, але він все рівно залишається тим, через кого Бог здійснює свій план спасіння. Наразі ми прочитаємо весь наступний уривок, який будемо досліджувати сьогодні. Читаю 17-го вірша. Коли ж деякі з галузок відломилися, а ти, бувши дике оливне дерево, прищепився між них і став спільником товщу оливного кореня, то не вихваляйся перед галузками. Коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш коріння, але корінь тебе. Отже, скажеш галузки відломилися, щоб я прищепився, добре? Вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою не величайся, але бійся. Бо коли Бог природних галузок не пожалував, то він і тебе не пожалує. Отже бач, добрість і суворість Божу на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа, коли перебудеш у добрості, коли ж ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони, коли не зостануться в невірстві, прищепляться. Бо має Бог силу їх знову прищепити. Бо коли ти відтятий з оливки дикої з природи, і проти природи защеплений до доброї оливки, то наскільки ж більше ті, що природні прищепляться до своєї власної оливки. Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталася Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган. Очевидно, що цей текст в основному. Торкається теперішнього стану язичників. Тут апостол приводить, в приклад оливкове дерево, і що саме він хоче проілюструвати, кажучи про це. Це, власне, є продовження думки, яку апостол Павло розпочав в 16 вірші, а саме про корінь і віття. Тут апостол підкреслює дві думки. Перша думка показує реакцію людей на відломлення Ізраїлю. А друга думка показує реакцію Бога на відломлення Ізраїлю. Отже, на прикладі оливкового дерева апостол Павло ілюструє те, що Бог робить з Ізраїлем і також з язичниками чи поганими. Оливкове дерево, про яке апостол говорить в цьому тексті, росте в теплих країнах світу. Тому для України воно не зовсім відоме. В тексті, як ми розуміємо, Павло посилається на культурну. Садову оливку і на дику. В чому особливість цього дерева і яка відмінність між культурною і дикою оливкою. Приклад, який апостол Павло приводить з оливкового дерева, був добре зрозумілим і відомим для слухачів листа апостола Павла. В країнах, які оточують Середземне море, росте дуже багато оливок, і вони поділяються на культурні і дикі. Відмінність полягає в тому, що над культурними люди постійно працюють і обрізають. Щоб вони більше приносили плода, а не обрізані відносяться до диких. Також плоди цього дерева люди вживають в різних сферах. Самі плоди можна вживати в їжу, і також люди видушували оливки і масло, яке було видушене, використовувалося в їжу чи для їжі. також воно використовувалося колись дуже широко для освітлення. Використовувалося в медицині і як парфуми. Отже, ми бачимо, що цей приклад досить зрозумілий і відомий слухачам листа апостола Павла, і також зараз ми перейдемо і розглянемо думки, про які апостол Павло говорить в цьому тексті 17 по 24 вірш. Перша думка, на яку загострює апостол Павло увагу, пов'язана з попередженням чи застереженням тих християн, які навернулися з поганських чи язичних народів і стали частиною народу Божого. Апостол Павло приводить, приклад оливку і говорить: ось подивися, деякі гілячки з цієї оливки відломилися, а ти гілячка з дикої оливки була привита чи прищеплена до цієї оливки. Але не вихваляйся, не думай, що ти маєш щось особливе. Але подивися: основою є корінь, і саме якраз від кореня йдуть соки до тебе, таким чином ти тепер можеш бути частиною оливки, але основою є корінь. Таким самим чином апостол Павло вказує на Авраама, Ісаака, Якова, і ті обітниці благословіння, які Бог дав народу ізраїльському. І хоча зараз, в цей час, коли апостол Павло пише цей лист, і по сьогоднішній день багато людей з цього народу не прийняли Ісуса Христа, але він каже: ти подивись і не вихваляйся своїм положенням. Ми деколи дивимося на когось іншого який знаходиться нижче нас або на грішників, і кажемо, от ми кращі, коли ми порівнюємо себе з цими грішниками. Павло каже: не порівнюй себе з тими грішниками, а подивися якраз на те положення, яке ти маєш. І тому Павло застерігає і попереджує, щоб люди, які прийшли і стали частиною народу Божого, не думали про себе високо, не вихвалялися своїм положенням і не надималися. Читаючи Старий чи Новий Завіти, ми можемо зануритись в ексгетику, герменевтику чи теологію певного біблійного тексту, пояснюючи його значення для слухачів. Однак між теорією і застосуванням існує відмінність? Проблема часто виникає тоді, коли це стосується безпосередньо мене і мого особистого життя. Яке значення? Вірші з 17 по 24. Можуть мати для мене сьогодні. Проблема, про яку апостол Павло говорить в даному тексті, вказуючи на людей, які вихваляються своїм положенням, була актуальною не тільки колись, але й залишається по сьогодні. І сьогодні є християни, які вважають, що вони кращі чи святіші від інших. Натомість вони мають на це певні причини, вказуючи: Я народився в християнській сім'ї, я вихований в гарній сім'ї. В нашому роду є декілька поколінь християн. Я активний в церкві, я служитель в церкві. Таким чином, люди формують субкультуру, де підкреслюється певний дрес-код чи форма одягу, певна поведінка, певна група людей чи суспільство, з якими вони спілкуються. І це є проблема, на яку апостол Павло вказує, що коли людина вихваляється своїм положенням, коли людина думає, що вона краща від інших, вона має проблему в тому, що не розуміє ту благодать, яку Бог явив для цієї людини. Адже Бог не хоче, щоб ми тільки колекціонували його благодать для себе, або хоче, щоб ми як церква. Міняли, впливали на суспільство, щоб ми жили серед цих людей і саме якраз ту благодать, яку нам Бог дав, використовували для того, щоб досягнути їх, служити їм, ось тим людям, які нас оточують. тому текст, який ми зараз розглядаємо, де апостол Павло говорить про тих поган, чи язичників, які прийшли і стали частиною церкви, полягала в тому, що вони не хотіли служити євреям чи мати спільність з тими євреями, які не вірили в Ісуса Христа, натомість вони якби відділяли себе чи відділяли тих людей від себе. Тому апостол Павло це говорить в тому часі, коли він жив. А сьогодні це відноситься до нас: що ми не повинні хвалитися положенням, а ми повинні використовувати це положення для того, щоб. І ту благодать яку нам Бог дав, для того, щоб досягати інших людей. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Після цієї ілюстрації про прищеплення гілочок з дикої маслини Павло переходить до природних гілочок. Посол каже, якщо Бог на місце природний гілочок зміг привити гілочки дикої маслини, то тим більше він знає, як повернути відломлені гілочки природної маслини. Після попередження християн з язичників не вихвалятися, до чого насправді він їх закликає. Ми, як люди, маємо таку тенденцію розглядати якісь події чи проблеми з нашого куту зору, вважаючи, що ми є центром. Апостол Павло каже: ні, для того, щоб мати об'єктивну картину перед нашими очима, потрібно подивитися на неї з іншої сторони, з перспективи Бога. Так, апостол Павло вказує: якщо Бог мав силу, і здібність привити галузку з дикої оливки на добру оливку, то тим більше він зможе це зробити з природніми галузками, які були відломлені від своєї оливки, і повернути їх назад і поставити так, щоб вони привилися. Ось на чому апостол Павло акцентує, коли говорить про невірство Ізраїлю зараз. Так, в цей період Ізраїль не прийняв Месію і знаходиться в невірстві, зайшов в тупік. Але апостол Павло каже, що це тимчасове явище, і Бог змінить, поміняє це положення на інше, поверне Ізраїль і дасть йому можливість назад стати спільником оливки. і... Бути на тому місці, де вони були. Ось на що апостол Павло вказує в цьому тексті. Спочатку він казав, як люди реагують, люди мають тенденцію величатися або думати про себе краще. Але апостол Павло каже: якщо ти зараз займаєш це місце, то ти не пишайся, не вихваляйся, не надимайся, але бійся. Якщо Бог не пожилкував природні гілячок і вони зараз, не знаходяться на оливці, то тим більше Бог може так само зробити і для тебе. Тому не вихваляйся, а бійся, говорячи про культурну і дику маслину, про ці галузки, про прищеплення, що саме хотів донести Павло цим прикладом до християн в Римі. Ну і звісно, також і до нас. Текст, який зараз ми розглядаємо, з 17 по 24 вірш. Особливий і важливий тим, що апостол Павло тут хоче показати віруючим, яким чином вони повинні будувати стосунки один з одним, а не розмежовуватись і відділятись один від одного. Апостол Павло тут не говорить просто про поганчоязичників, які стали частиною церкви і їхнє відношення до євреїв. Апостол Павло також тут не говорить просто про відношення Бога до євреїв, який хоче їх вернути в лоно свого народу, щоб вони були не тільки по плоті частиною народу ізраїльського, але також і по духу частиною народу Божого. Апостол Павло вказує на проблему, яка завжди є між людьми, а саме розділення чи відділення. І тому апостол зауважує, попереджує і каже, що коли люди починають вихвалятися своїм положенням, коли люди починають думати, що вони є особливі, це якраз і створює розділення між людьми. Апостол Павло показує, як Бог, на прикладі Ісуса Христа подолав оцю прірву між Богом і людиною. Через Ісуса Христа ми маємо примирення з Богом і. Ось ця прирва зникає. І таким самим чином апостол Павло в листі римлянам показує християнам, що вони повинні об'єднуватися, а не роз'єднуватися. Об'єднуватися навколо Ісуса Христа, об'єднуватися в церкві, об'єднуватися навколо служіння іншим людям, а не роз'єднуватися по тій причині, що інші люди не такі, як ми, хтось не такий, як я, і тому апостол Павло застерігає віруючих з з язичників, щоб вони не думали про себе вище, щоб вони не хвалилися своїм положенням. І таким чином, щоб вони не відділялися від євреїв. Ось яка думка апостола Павла в цьому тексті, і в загальному, коли ми дивимося на весь лист Римляна, апостол Павло завжди закликає людей бути разом, і пізніше ми побачимо, що в 15 розділі апостол Павло конкретно закликає і вказує на те, що люди повинні бути разом в першу чергу в церкві. Якщо люди знайдуть спільність між собою в церкві, вони тоді зрозуміють, як можна придбати інших людей. Для Царства Божого, для Ісуса Христа, і як вони можуть об'єднатися з іншими людьми в церкві? В 25-му вірші Павло говорить: Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталася Ізраїлеві почасти, аж поки не ввійде повне число поган. А в чому полягає суть цієї таємниці, чому Павло називає? Це дійство, а саме невірство Ізраїлю і приєднання до народу Божого людей з язичників, а потім повернення Ізраїлю таємницею, і про яку саме повноту погану йде мова. Отже, ми зараз звернемо увагу на два слова таємниця і повнота. Коли апостол Павло говорить про таємницю, він не каже про щось заховане, що люди не знають або не можуть зрозуміти. Таємниця, про яку апостол Павло говорить тут, в цьому місці, також в листі єфесянам і в інших текстах, показує те, що відкрито через Ісуса Христа, через церкву і через Євангелію. Раніше ця таємниця була закрита ще в Старому Завіті, коли не був відкритий Ісус Христос. Але ось якраз першим приходом Ісуса Христа все відкрилося. Бог показав свої наміри, Бог показав те, що Він робить, і саме Ісус Христос реалізував те все, що було заховане. Раніше, і зараз воно відкрите. І тому апостол Павло каже, що ось ця таємниця була захована, а тепер вона відкрита через Ісуса Христа. Це перше слово, на яке ми звернули увагу, і зараз ми розглянемо друге слово. Варто звернути увагу і пояснити значення слова повнота у 25 му вірші по-грецьки, це слово плерома. Тому що є не зовсім правильне тлумачення чи пояснення ось цього слова. Чомусь в перекладі Огієнка і також в синодальному перекладі тут вжито вираз повне число. І я думаю, що слухачі, мабуть, декілька раз чули, коли кажуть, що повинно війти повне число погано чи язичників, і тоді вже закінчиться. Час язичників і відкриється спасіння для Ізраїля, і повторюють і повторюють, що повинно бути якесь число чи повнота числа, щось таке. Отже, що апостол Павло говорить по відношенню повноти язичників. До речі, в цьому розділі, в 11-му, апостол Павло говорить також про повноту Ізраїлю. Це вже було сказано чи згадано в 12-му вірші. І перед цим ми також розглядали, де апостол Павло посилається на історію про Іллю, де Бог йому каже про 7 тисяч вірних ізраїльтян. Отже, апостол Павло тричі, перший раз, коли він каже 7 тисяч, ми вже розглядали цей вірш, потім в 12 му вірші він каже про повнуту Ізраїлю, а тепер. Про повноту язичників. Отже, що апостол Павло має на увазі, коли говорить про повноту язичників? Ми зараз звернемося ще до деяких текстів, де також вживається слово повнота. Одним із добрих текстів, який показує нам значення цього слова, є лист Єфесянам, перший розділ 23 вірш, де апостол Павло каже про церкву, яка є повнота того, хто все в усьому наповнює. То Ісус Христос є повнотою, а Церква є Його повнотою. Також в 4 розділі, в 13 вірші, апостол Павло каже про повноту зросту Христового. Отже, коли говориться про повноту, тут не мається вигляді, якась кількість конкретна, якесь число, якийсь об'єм. А тут вказується на Ісуса Христа в першу чергу. Що Ісус Христос є повнотою. Також в листі колосянам апостол Павло каже, що в Ісусі Христі захована чи знаходиться вся повнота. Тобто стандартом повноти є не якесь число, не якась міра, а сам Ісус Христос. Друге, церква являється тілом Ісуса Христа, і Він, Ісус Христос, маючи єднання з церквою. Утворює ось цю повноту. Коли апостол Павло каже про повноту язичників, тут потрібно розуміти також не якесь число, а в Бога є вимір, чи в Бога є якийсь стандарт, саме якраз Ісус Христос, і Бог дивиться, щоб люди, які знаходяться ну, ось тут зараз на землі, щоб вони доросли до Ісуса Христа, який приклад можна привести? Коли молодий хлопець і дівчина зустрічаються і вони кажуть: Ми хочемо одружитися, це може відбутися в різний вік. Хтось приходить до свідомості того, щоб утворити сім'ю 18-19 років, хтось до цієї свідомості приходить. Іншому віці, в старшому, в 21, 22 або 23 роки, а хтось може до цього прийти набагато пізніше. Отже, для кожної людини ось це розуміння повноти є різне. Тобто, людина вважає, що їй потрібно одружитися, сім'ю створити, мати повноту з кимось, з дівчиною чи дівчина, з хлопцем, в такому чи в такому віці. І це може відбуватися в різний вік, різних людей. І тому Ісус Христос дивиться на людство, як на щось, що повинно відповідати йому, що повинно бути в його об'ємі чи в його стандартні повноти. І ось таким чином апостол Павло каже, що Бог хоче, щоб погани чи язичники стали цією повнотою в Ісусі Христі. І ось таким чином. Ісус Христос потім відкриває спасіння для Ізраїлю, і в Ізраїлі також Бог бачить повноту, і таким чином, коли ми говоримо про повноту, апостол Павло вказує на Ісуса Христа. Який хоче мати єднання з людиною, Ісус Христос вмер за людину, Ісус Христос воскрес для людини, Ісус Христос вознісся на небо і готує місце для людини, чи для людей, для церкви, і Ісус Христос прийде другий раз за церквою і візьме її, коли вона буде відповідати Його зросту, повноти. Друзі, сьогодні ми з вами завершуємо наше вивчення 11 розділу на 25 вірші, де Мова йде про повноту поган. І тепер у нас питання, чи досягнув особисто я повноти в Христі. Це питання залишається відкритим. Христос бажає прийняти до своєї церкви кожного, хто вірує в нього. Двері залишаються відкритими для всіх. Час благодаті триває, нехай Господь допоможе кожному. Прийняти правильне рішення і увійти до його повноти.